Перші роботи у Тетяни Дроздової з'явилися 2009 року. Це були обереги.
Нас запросили на виставку, де ми повинні були представити обереги. І наша бібліотека вирішила теж прийняти участь. І ось в той час, да, я зробила свої перші обереги. Тоді це була і перший домовичок, перша мельниця була. Робила я тоді із кукурудзяного листя.
Про техніки та з яких матеріалів робити жінка дізнавалася з книг та інтернету. Всі вироби виготовлені з того, що є під рукою. Непотрібні речі їй приносять жителі Нової Маячки, а майстриня дає їм друге життя.
Перш за все, я ніколи не сідала робити так без настрою. Це ось десь чи щось побачила. Ага, ось мені захотілося цю ідею воплотити в життя. А ляльки, вони, ну, мабуть, коли її починаєш робити, зробив той каркас, хочеться швидше побачити її обличчя, хочеться швидше побачити те, що вона вдягнена. Ось колись мене просили робити домовичка, комусь там на день народження зробити. Я цю людину, перш за все, представила. І ось можу так сказати, що я воплотила <laughs> цю людину, вдихнула цю ляльку.
Домовики, ляльки, мотанки, картини зі скла – це не повний перелік речей, які робить Тетяна Дроздова. Порахувати скільки всього не може, бо більшу частину роздарила.
Прийшли до нас гості, ми подарували. Потрібно нам якусь бабусю привітати з днем народження, з ювілеєм. Ага, ми пішли, привітали наших читачів. Прийшли до нас діти в бібліотеку, ось, був якийсь конкурс, їх потрібно привітати.
Частина ляльок залишається у бібліотеці. Серед них і ті, які зроблені до певних дат.
Ця лялька у нас була зроблена до Дня пам'яті Небесної Сотні, тому і вона має вигляд янгола. Вона зроблена на бутилки. Це звичайне плаття порізали, <laughs> якісь прикраси. Це кофточку розпустили, <laughs> нитки у нас. Ну, це теж ангел, теж він на бутилки, бачите. <clears throat> Це Україна з крилами.
Майстриня зізнається, вдома у неї немає жодної мотанки чи оберега. Усіх роздала людям. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.